Слава Україні! Ви на каналі Energy UA. І сьогодні у випуску ми будемо обирати систему енергонезалежності для квартири PowerStream. Як економити кошти і підключити систему всього за 30 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. Щоб обрати систему енергонезалежності для квартири, ми повинні розрахувати, скільки ж енергії ми витрачаємо на місяць, і розрахувати, скільки ми споживаємо в день, поділити цю суму на 30 днів. Це дасть нам змогу зрозуміти, скільки енергії ви споживаєте щодня. Якщо, наприклад, у ваших платіжках 250 кВт щомісяця, то в середньому в день ви витрачаєте трохи більше 8 кВт. EcoFlow PowerStream – це мікроінвертор, який дозволяє отримувати електроенергію з сонячних панелей чи зарядної станції і одразу віддавати її у вашу домашню мережу, просто через розетку, витісняючи міську електроенергію. І так, це абсолютно безпечно. Така система дозволить нам використовувати сонячну енергію задля домашніх потреб і, звісно ж, платити менше, адже ми замінимо мережеву енергію на відновлювану. А тепер порахуємо, скільки мікроінвертори сонячні панелі можуть нам дати енергії щодня. Максимально ми можемо підключити сонячних панелей до 800 Вт. За день система згенерує нам до 5 кВт енергії або 150 кВт в місяць. Якщо ми ще сюди додамо зарядну станцію EcoFlow і відповідно її теж підключимо до PowerStream, наприклад, EcoFlow Delta 2 Max, вона має 2 кВт ємності, то в нас буде, наприклад, 3 кВт в день використано від EcoFlow PowerStream сонячний день, а 2 кВт ми використовуємо на заряджання акумулятора до 100%. Акумулятор у вечірній та у нічний час зможе віддавати цю енергію якраз для живлення холодильника, освітлення чайника, кавоварки тощо. Це означає, що акумулятор нам дає можливість подовжити використання тієї сонячної енергії, яку ми за день зібрали з сонячних панелей, і розмістити її в акумуляторі. Монтаж системи починається зі встановлення сонячних панелей. Подивіться балкони або сонячний напрямок в вашій квартирі, чи зможете ви там розмістити сонячні панелі, а вже потім під'єднання до EcoFlow PowerStream. Якщо без акумуляторів, тоді PowerStream одразу підключається в найближчу розетку і подається цей струм в квартиру або будинок. А якщо ж ми хочемо згенерувати трошки енергії в акумулятор, то відповідно EcoFlow PowerStream мікроінвертор ми підключаємо ще й до зарядної станції і так само в розетку. Друзі, якщо вам потрібно краще порахувати цю систему для вашої квартири, будинку чи офісу, звертайтеся за консультацією до наших фахівців на сайті Energy UA. Разом ми забезпечимо вашу енергонезалежність та зменшимо суми у платіжках за електроенергію. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!